Тільки-но збудували місто і навіть ще не встигли його заселити, а вже пророк Єремія плакав над ним, як над давно спорожнілим.
Зачитати улюблені поезії Грицька Чубая прийшов тернополянин Станіслав Врублевський.
Поезія – це сам насамперед про емоції, е, аніж про е, якісь раціональні е, роздуми. Це спосіб, як е, пережити складний період, як е, співчувати і як переживати іншим. Тобто ми можемо не лише говорити, як нам погано, ми можемо написати про це і дати зрозуміти іншим людям е, те, що в нас відбувається всередині.
До поетичного марафону доєднався журналіст та поет Тарас Бурак. Чоловік зачитав власний вірш.
Хотів трошки поділитися тим, що я пишу.
Зійшли хліби.
Ну, нещодавно видав другу збірку, тому...
Радіють люди, Бога просять, а щось із Києва привозять княжну.
Але чомусь вирішив прочитати з першої, з чого все починалося.
Мов сонечко.
Поділитися своєю творчістю прийшов поет Богдан Боденчук. В його творчому доробку дві збірки «Море» та «Постріл». Під час марафону він зачитав вірш, який ще ніде не публікував.
У мене є ти, а більше мені нічого не треба. Мости з молитов подолали мовчання німе. Холод уже не закрадається в рани і шрами, біль не проходить, але з тобою нас омене.
Та й плакати стала.
Почав писати вірші в студентські роки в літературній студії вісімдесят сім, яка була створена при педагогічному університеті.
Може, яке серце лихо, тихо пошептала.
Ну і якось так, що література, вона продовжує переслідувати все життя.
Та байдуже. Помолилась, усміхнулась та й спать лягла.
Захід такого масштабу організували вперше, розповіла завідувачка відділу міського абонементу бібліотеки Віра Горошок.
Сьогодні доєдналася надзвичайно велика кількість людей, і це дуже тішить насправді, тому що це говорить про те, що люди є небайдужі. Сьогодні це студенти із педагогічного університету, з театрального мистецтва, із філологічного факультету. Також це є внутрішньо переміщені особи, багато поетів із нашої спілки письменників нашої Тернопільської, військові, мати загиблих, дружини загиблих героїв.
Софія Перчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.